Мої вітання всім глядачам. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі, буде цікаво. Найкрасивіша україночка дві тисячі шістнадцять – конкурс краси, що проходить у Житомирі, де відзначають найкращих талановитих, красивих та розумних дівчат у віці від чотирьох до чотирнадцяти років. Сьогодні в нашій студії ще одна красуня, яка отримала перемогу у середній віковій категорії – Яна Ліпінська, разом із бабусею Валентиною Петрук, а також візажист Лілія Данилко, яка також оцінювала, як дівчата підготувались до важливої події в їх житті, та не менш важлива персона Віктор Мельниченко, який цього разу був ведучим всеукраїнського конкурсу «Найкрасивіша україночка дві тисячі шістнадцять». Мої вітання! Дякую за те, що всі ви прийшли сьогодні до нашої студії. Яночка, давай з тобою знайомитись. Розкажи, скільки тобі років?
Мені сім років.
А де ти навчаєшся?
Я навчаюсь в екологічному ліцеї номер двадцять чотири.
Ого, нічого собі, а в якому класі?
Другому.
А що ви там таке вивчаєте? Які тобі уроки подобаються?
Математика.
Математика, і ти в ній так добре розбираєшся, так?
Так.
Угу. Ти отримала перше місце на конкурсі. Як ти вважаєш, завдяки чому ти його отримала? Що ти там представляла? Як ти до нього готувалась? Ось все про конкурс розкажи нам.
Я, я, пред, я представляла своє ім'я. А також я дуже люблю виступати на конкурсах.
А ти ще десь виступала на якихось конкурсах?
Так.
А розкажи нам про це, де ти ще була?
Я вже не пам'ятаю.
Бабуся, допомагайте.
Виступала також, участвувала у всіх конкурсах. Сім разів виступала, сім разів.
Ого.
Перше завдання, гран-при займала в конкурсах. Ну, там перше, друге місце, було і третє місце. Вона займала іменно тут в модельному агентстві, так же?
Так.
У тебе така гарна сукня. Розкажи, де ти її взяла? Хто тобі її подарував, пошив?
Пошила, каже, мама.
Пошила мама.
Мама сама пошила своїми руками? Боже, яка в тебе мама хороша. А покажи нам, будь ласка, своє, свою сукню, ось так чуть трошки до мене там. Підійди. О, Боже, яка гарна сукня. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, ось така сукня, це вона в якому стилі? Ви, як візажист-стиліст, оцінювали дівчаток і ваше враження від конкурсу, і що мали показати дівчата, в яких вони мали виступати амплуа?
Эм, Этот конкурс, у них было три выхода. Первый выход был, да, украинские костюмы. Второй очень интересный был творческий выход костюма из бумаги, из газет. Вот меня тоже он удивил, то есть там уже творческий подход мы оценивали. И также каждая из участниц должна была представить себя. Это самый первый выход. То есть мы оценивали ораторское искусство, это первое, да, вот э, выход. Второй, это же конкурс костюмов, творческий выход. Но самое важное, что оценивается, да, у моделей, это дефиле.
Мгм.
Грациозность, осанка, умение ходить красиво. То есть это самый тяжелый у них предмет. Это нам с виду кажется, что это так легко. На самом деле это тяжелый труд. Вот. И также оцениваются, бывают такие конкурсы талантов, когда девочки показывают свой талант. Э, э, А что п- могу сказать сейчас по поводу Яны наряда? Это наряд украиночки, правильно, Ян? Вот, видите, как они интересно подошли. И вышивка, и цвета, такие яркие, можно сказать, даже весенние. И на голове венок какой интересный. То есть вот э, оригинально, да.
Дуже оригінальна сукня, так.
То есть мы и оцениваем оригинальность еще.
Угу.
Э, Не просто красивый наряд, а чтобы он был оригинальный. Поэтому я считаю, что Яна очень достойный, интересный, оригинальный наряд.
Угу. Янусь, які у вас там творчі завдання такі були? Розкажи.
Ми дефілювали.
Голосніше тут.
Ми дефілювали. Ми
Віршики розповідали, знаю, так? Ти нам щось розкажеш?
Іде майбутнє рідна Україна у світле і високе майбуття, і наш народ, одна свята родина, і кожен з нас родини стій дитя.
Дякую тобі. Ну, бачиш, яка ти молодець. Дуже гарний вірш, український, це дуже-дуже гарно. Пані Лілія, я знаю, що у вас проходять, були якісь заняття, підготовка, звісно, була. Ось чому там дівчат навчали і як ви долучилися, саме ваша, яка була робота?
А, ну, я э, тоже работаю в модельном агентстве, у нас там есть такой предмет создания стиля. То есть мы учим девочек уже начиная с пяти-шести лет создавать себе стиль. Будь то такой стиль звезды, да, образ звезды, либо образ э, какого-то сказочного героя. У старших девочек уже другие темы. Вот у Яны, помнишь, Яна, было, мы создавали с тобой образ актрисы, помнишь, французской? То есть они уже сами э, разбираются с самого детства, как создать себе полноценный образ грамотно. Вот. И в этом и заключается наше занятие. М, А подготавливались мы к конкурсу. Я, в принципе, э, была, участвовала только в, чл- э, в жюри, а в основном готовили их у- у- э, педагоги э, дефиле, фотокласс и актерское мастерство, потому что это было задействовано.
Коли ви оцінювали дівчат, ось чому ви обрали от саме Яну, так? Тобто ви дивилися е, суто на свою ось візаж, стиль, чи ви взагалом образ оцінювали?
Нет, мы оцениваем, можно сказать, даже стержень ребенка.
Угу, угу.
Э, Не сколько даже внешность, а пытаемся глубже смотреть на конкурс.
Угу.
У Яны, я считаю, такой мощный потенциал и сила. Вот она сегодня немного стесняется, есть такое, но на самом деле она очень мощный и сильный человек, уже, может, даже взрослее э, любого э, тридцатилетнего или сорокалетнего человека.
Ну, звісно. Ну, ми ж дівчата всі такі, треба і трошки.
То есть, да. То есть мы оцениваем с глубины, да, и также и актерское мастерство, и творчество, и все остальное. Ну и дефиле, понятно, но берем э, внутренние качества в первую очередь и, наверное, э, силу характера, уверенность в себе. И целеустремленность.
Угу.
Яна участвует. Вот Яна дошла до первого места. Яна, тебе же было нелегко, скажи, ты не сдалась. Сколько ты конкурсов прошла? То есть э, пять или шесть конкурсов. Но она дош- дошла до э, первого места и победила.
Дуже молодець.
Да.
Е, Валентина Олександрівно, я чула, що була така якась цікава історія, як Яна саме потрапила на цей конкурс, що вона нібито як і сама заробила на нього. Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, е, перед Но- Новий рік і вона пішла, щоб заробити гроші. <laughs> Ну, звісно, бабуля, мамуля, ну і папа.
Всі допомагали, так?
Всі допомогли.
А тато як долучався?
Да.
Всі допомагали, вся родина, так?
Вся родина.
Як тобі було? Ти збирала ці гроші, ти собі думала, що ось візьму їх і піду на конкурс, сукню собі куплю гарно, так? А що таке тобі запам'яталось найбільше з усього конкурсу? Можливо, подружки, можливо, я не знаю, якісь люди цікаві, можливо, те, що ти робила.
Мені сподобались судді.
Хто сподобався?
Судді.
Судді сподобалось, як тебе вони оцінили. Ну, то звісно, так. А що ти любиш робити ще в житті? Ось малювати, співати, можливо, танцювати, що таке?
Танцювати та ходити в модель агентство.
Угу, зрозуміло. Вікторе, рада тебе бачити у студії.
Дякую щиро, навзаєм.
Ти займаєшся таким, такою діяльністю активною, творчою все своє життя, і ось тут ти оцінював конкурс краси. Як тобі було ось в цьому саме себе проявити? Як тобі цікаво було? Чи, можливо, це не перший твій конкурс краси? Що ти можеш сказати, твої враження?
Ну, саме конкурс краси, де такі маленькі, талановиті е, дітки, е, то це вперше. Тобто дорослі конкурси краси вже були, і мені пощастило тут бути ще ведучим цього конкурсу разом з моєю колегою Ольгою Макаровою і е, бачити талант, бачити красу, бачити ці посмішки дитячі, бачити оце їхнє бажання до перемоги і бажання, щоб е, раділи їхні близькі, рідні, щоб всі глядачі, тобто показати себе якнайкраще. Мене це захоплює, мене взагалі захоплюють талановиті діти, і приємно, що є у нас така чудова агенція Gloria Models, яка допомагає таким діткам, і приємно, що долучається і канал Житомир. Ну, справді, це було свято краси і таланту. Я отримав величезне задоволення і буду радий, якщо будуть запрошувати ще.
Я ось, до речі, хочу показати Яночку, як вона виглядала саме на конкурсі. Дуже гарна така дівчинка.
Такий образ ін- цікавий, так? І навіть і не впізнала її сьогодні. Ян, скажи, а ти хочеш продовжувати м, кар'єру моделі? Чи ти будеш математиком, <laughs> науковцем?
Ні, я хочу продовжувати кар'єру моделі.
Будеш продовжувати, так? А як тебе мама підтримувала, бабуся? От розкажи, що вони тобі казали?
Ви казали, умниця.
Ян? Казали умніця, так? І тебе це одразу ж е, надихало, так?
Так.
Е, Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, можливо, е, чи ви також участвували в інших конкурсах і взагалі ось у вас така цікава професія. Про себе розкажіть трошки.
<chuckles> Ну, я вообще по профессии своей педагог, проработала в школе четыре года, а потом решила попробовать себя в творчестве и переквалифицировалась.
Ага.
Но мне понравилось, потому что мы получаем массу позитивных эмоций, дарим женщинам хорошее настроение. И порой даже так бывает, что придет э, девушка или уже мать детей, или даже женщина в возрасте, настроения нет. Но после того, как мы проводим с ней определенные процедуры, макияж, прическа, все уходят радостные, веселые, и у нас как бы день уже яркий. Поэтому мы получаем позитивные эмоции, счастливы, что у нас такая, такой труд. А что касается э, э, вот, э, связанной именно карьеры визажиста и конкурсов красоты, то мы задействованы так. Мы часто создаем им образ. Если я не в жюри, да, вот, то часто мы работаем с детьми, помогаем им делать макияжи, прически, то есть подготавливаем их к выходу на сцене. Вот, например, зимний был конкурс э, «Королева зимы», то мы делали им красивые макияжи, блестящие, да, снежные королевы, подготавливаем их всячески к выступлениям. Вот. Ну, э, что еще могу сказать? Я довольна своей профессией и планирую развиваться дальше. И очень счастлива, что в моей жизни так получилось.
А як вам працюється саме з дітками? Ось дівчатка, вони ці коси довгі, можливо, їм щось там і боляче, можливо, це ж потрібно і висидіти якийсь певний час. Ось яка специфіка саме роботи з дітьми?
А мне с детьми, наоборот, очень легко работать. Понятно, что они не привыкли, некоторым не хочется долго сидеть или что им тяжело, но на самом деле от детей получаешь такой мощный заряд, э, что нет никакой усталости, а наоборот прилив сил. Поэтому с детьми мне очень нравится работать. Они нам, они нам э, дарят такое настроение на всю неделю, можно сказать, после часа работа с детьми. <chuckles> Поэтому мне очень нравится, я довольна.
А це не шкідливо взагалі ось наносити косметику?
Э, Мы им объясняем, вот даже на занятиях, что детский макияж, он возможен только в определенных случаях. Это либо конкурсы красоты, либо фотосессии, либо праздники. Это очень редко. И подбираем э, гипоаллергенные марки, которые не несут особого вреда для кожи. И имеется детская косметика. То есть мы все это им проговариваем, чтобы они не злоупотребляли в ежедневной жизни косметикой.
Тобто дівчата розуміють, що ось вони трошки старші стануть, але це не означає, що вони мають бути завжди накрашені, з е, волосся своє лаками портити.
Да. Нет, мы, да, мы это всем объясняем, Есть когда, э, ситуация, когда разрешены макияжи, прически, есть, когда они будут неуместны. Они даже знают, что это дурной тон краситься маленьким деткам ежедневно, или даже если четырнадцать-пятнадцать лет, мы им не рекомендуем краситься. Ну, после восемнадцати уже разрешено.
Мгм. А Валентина Олександрівна, а як ви вважаєте, взагалі чи не є то великим навантаженням для сім- сімирічної дитини ось такі ось конкурси?
Я ще вважаю, що ні. Ну, я спеціально сижу вдома, іменно з нею. Дідуля робить, мама робить, папа робить, а я тільки займаюся її. Вожу на заняття, на бальні танці, вожу на модельне, це я вожу. Ну, буває, допомагаю, там модельним навіть одіваю.
Мгм. А як ви вважаєте, ось наскільки такі конкурси, саме це такі великі конкурси, це не просто десь там виступила, так? Це ж велика б- публіка була. Наскільки вони розвиваючі взагалі е, діють на дитину і корисні, як ви вважаєте?
Я вважаю, що корисні.
Мгм.
Вона, во-первых, знає, що таке, більше розбирається в людях, стала розбиратися, більше така спокійніша вона стала, вона все розуміє, де можна, де нельзя.
Мгм.
Дитина стала, ну, зовсім інакше.
Мгм. Яночка, розкажи нам, будь ласка, ти знайшла собі подружок? Е, Ті дівчата, з якими ти виступала, вони твої конкурентки були чи вони твої подружки були?
Подружки.
Подружки, а багато в тебе там друзів?
Так.
А хто твої подружки були, розкажи?
Настя Дорошенко. Бу- Було, щ- було ще багато подружок. Я їх всіх не березу.
А у школі у тебе багато друзів?
Так.
А з хлопчиками ти дружиш?
Да.
Дружиш? А за партою ти з ким сидиш? З дівчинкою чи з хлопчиком?
З хлопчиком.
З хлопчиком, а як його звуть?
Його звуть. Я вже не пам'ятаю, бо він два дня не був в школі.
От так от нема чого не ходити до школи, так? А хочеш передати привіт своїй подружці На- Насті? Передавай.
Привіт, Настя.
<laughs> Скажи, а що б ти ось побажала дівчаткам, які не отримали перше місце цього разу? Що б ти їм побажала?
Я їм побажала більше старатися і більше, більше ж дружити, і щоб вон- вони краще ходили.
Угу. Хороші поради від Яни, так? Е, Вікторе, якісь були казуси ось цікаві на конкурсі? Чи все так гладенько пройшло?
Мені здається, все надзвичайно гладенько пройшло. Е, от, мабуть, як, як книжка пише, як в математиці, все настільки було відрепетировано. Ну, на, на мій погляд, все було настільки чітко. Можливо, дівчатка десь трошки хвилювалися, е, маленькі, вони е, Можливо, десь звук там чи світло, але я думаю, що це я міг там побачити, можливо, професійним оком, але я думаю, що публіка цього не помітила. Тобто організатори постарались дуже, ми як ведучі старались. Тобто технічне забезпечення було чудове, і педагоги, звичайно, підготували дівчат, розказали, і за, за кулісами стояли, і допомагали виходити, і підказували, якщо хтось десь щось, можливо, навіть там забував. Тобто все було отак дуже злагоджено, красиво, і ну, таке було, звичайно, емоційне піднесення величезне, що, можливо, навіть якби десь була якась заминка, її б ніхто не помітив би. Тобто всі сяяли щастям, і це щастя заповнювало просто все.
Сонечки такі маленькі, гарні.
Сонечки такі, справді, зірочки.
Ну, ось дівчатка сто відсотків хвилювалися. А чи хвилювались ведучі?
Ведучі, можливо, хвилювалися. Я просто ще е, там гумористичний номер свій читав, монолог, то я хвилювався, щоб я встигнув там перуку натягнути, потім зняти, як моя там зачіска буде, да, да, технічні знов-таки свої моменти.
Технічні моменти, так?
Ну і, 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 і хвилювалися, щоб десь, знаєте, якусь там не перейти межу, щоб там не злякати, можливо, дитинку, там чи жартом своїм, чи чимось. Ну, тобто, тому що все ж таки хочеться якби не нашкодити десь, тому треба тут тримати специфіка роботи з дітьми, педагоги це знають, що от, от, от ту грань потрібно дуже витримати. От в цьому плані, можливо, хвилювалися.
І хочеться поради від професіоналів, як своє хвилювання приборкати.
Є така чудова акторська порада, от якби пройтись по тій території, де ти маєш виступати, все оглянути, ознайомитись і відчути, що це твоє рідне. От ніби ти вдома, ніби нікого немає, ніби тут все твоє дружнє. Відчути щось приємне, щось тепле, що тобі отримує задоволення. Поріднитися з тим оточенням чи з тими людьми, тобто бути як в себе вдома. І от коли в душі вже буде оце почуття, тоді ти просто будеш отримувати задоволення від того, що ти робиш, ти будеш не для публіки, не для когось, а просто для себе, щоб отримати задоволення. От я так завжди себе налаштовую.
Яна, ти хвилювалася?
Трошечки.
Трошечки. А як ти своє хвилювання ось приборкувала?
І я вийшла типу на сцену, коли не було людей, і спробувала зро- зробити шаг-поворот.
Ага, тобто у тебе така репетиція була, щоб себе впевнено почувати, так? Пані Валентино, як ви допомагали ось онучки, онучці почувати себе добре?
Ну, щоб вона не хвилювалася, просила її, кажу, ти считай, як ти вдома. Вдома, от ти вдома не хвилюєшся, то ти должна так і на сцені не хвилюватися. І вона так зробила.
Угу. Яночка, а ти очікувала цю перемогу? Ось ти знала вже так, я сто відсотків буду перша, чи в тебе були сумніви?
Були сумніви трошки.
Трошки були сумніви? Ага. Ну, це дуже добре, що ось так не самовпевненість, але впевненість у собі, так?
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, чи згодні ви з усіма вироками <laughs> журі? І чи були якісь такі баталії, там ось ця дівчинка чи ця дівчинка? Як це відбувалося ось усередині? Цікаво.
В этот раз все прошло спокойно, мы подсчитали баллы и как бы э, все согласились с результатами. Поэтому таких казусов, как говорится, не было. Все прошло мирно, дружно, и все были довольны результатами, мы все были согласны. Эм, Так что в этот раз все прошло спокойно. Бывает такое иногда э, на конкурсах, что один член жюри хочет, чтобы победила эта девушка, а другой выбрал себе другую, да, э, участницу. Э, В этот, э, в- э, если такие ситуации происходят, то тогда заново мы голосуем. То есть поднимаем руки, кто за, кто против.
Мгм.
Но в этот раз такого не было. Все прошло спокойно.
Чи була така дівчинка, яка особливо вас, можливо, вразила? І, або щось таке оригінальне в ній було? Ну, ще, окрім Яни, звісно, бо вона ж перше місце зайняла.
<laughs> Э, Ну, в этот раз будет, может, э, ведущий согласится со мной, еще была девочка. Она, конечно, маленькая, еще чересчур кудрявенькая. <laughs> Она, конечно, эм, как, э, она просто еще была, может, не готова, но, с другой стороны, было очень весело.
Дівчинка, да.
Не знаю почему. Она такая смешная, как ангелочек, кучерявая, подошла к микрофону и, и убежала. <laughs> Помните? То есть она не смогла ничего сказать, но под, в меру своего возраста. Н- Несмотря ни на что, ей тоже достался приз, да, ей тоже и наградили. Просто мы поняли, что ребенок еще м- маленький, он еще не подготовлен, но все это было довольно-таки <laughs> юмористично.
Мило, так, от, от, да, да, така своя нотка була дуже цікава.
Мило, да. То есть, да, она, она, да, подошла, <laughs> улыбнулась и убежала резко. Нужно было стихотворение рассказать. То есть э, со стороны, может быть, даже показалось, как будто это такая камеди-постановка.
Да.
<laughs> То есть вот э, тоже интересная ситуация. А вообще мне все участницы понравились, все сильные, все молодцы. Мы вот даже сидим э, в членах жюри, да, и пони- понимаем, что дети имеют очень сильный характер и уверенность в себе, потому что выйти на, сте- на сцену, продефилировать, выступить, рассказать стихотворение в камеру, это даже не, каждый, не каждому взрослому под силу. Поэтому мы ими гордимся и даже многому у них учимся.
З вами так приємно спілкуватися і не хочеться прощатися, але я хочу побажати успіху, особливо тобі, Яночка, щоб все в тебе було гаразд. І дякую, що ви сьогодні в нашому об'єктиві. На все добре!
Все добре.
Сьогодні у нас в гостях була юна красуня Яна Ліпінська разом з бабусею Валентиною Петрук та візажист Лілія Данилко, а також Віктор Мельниченко. Він був у ролі ведучого саме в цьому конкурсі. Бережіть себе і свою родину. Побачимось в наступному об'єктиві.